тридцятого серпня – Міжнародний день зниклих безвісти. Тисячі людей, чиї рідні безслідно зникли, розділяють свій біль та підтримують один одного. Після початку повномасштабного вторгнення Росії ця дата, на жаль, стала актуальною майже для двадцяти п'яти тисяч українців. У Подільську цього дня відбувся тематичний показ фільму, приурочений до Дня безвісти зниклих. Захід був організований з ініціативи громадської організації «Родина Подільщини» в співпраці з міською владою, міським молодіжним центром «Лофт» та фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Подільського міського центру соціальних послуг.
Ми разом з громадською організацією «Родина Подільщини» вирішили долучитися до акції. І від молодіжного центру ми організували такий показ фільму, фільму про війну, про війну російсько-українську, яка триває з двадцять другого року і до сьогодення. Фільм такий патріотичний, як ми бачимо, учасники, всі, хто дивляться даний фільм, різні емоції виявляють. Даною акцією ми хочемо показати, що родини, щоб родини вірили, тому що все одно всі повернуться.
Для показу до Дня безвісти зниклих був вибраний художній фільм, який правдиво розкриває всі реалії нашого життя з початком російського вторгнення на нашу українську землю і трагічні події, які були ним спричинені.
Сьогодні ми всі знаємо, відзначається День безвісти зниклих. Для нас це важливо в нашому місті вперше спільно з владою ми організували такий невеличкий захід пам'ятати своїх хлопців. Ми хочемо, щоб пам'ятали їх і решта суспільства, не забували.
Тематичний показ фільму проходив для того, щоб зібрати людей нашої громади, членів родин, які втратили зв'язок зі своїми рідними з початку російсько-української війни, щоб всі згадали героїв і підтримали їхні родини. Це нагадування, що кожен із зниклих безвісти важливий і чекає на повернення. Ми пам'ятаємо і чекаємо кожного героя.